Я дуже ну, вдячна, що в мене є такий син, <laughs> бо він точна копія мого чоловіка. І завдяки ньому я продовжую жити. Ну, я продовжую жити те життя, яке ми хотіли з чоловіком. Бо я продовжувала жити, але, скоріш за все, це була б жорстка депресія. А зараз я розумію, що я не маю права здатися, і я хочу для свого, своєї дитини те життя, яке ми планували з чоловіком.
Анна Єршова, вдова бійця Дмитра Єршова з Чернігова, має від чоловіка найцінніший подарунок – сина Маркуса.
Якось так не впевнено, але вже видно, що досвід у нього є.
Народила його двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року, через двадцять днів після смерті Діми внаслідок поранень.
І він хотів далі під цьому йти і займатися розмінуванням дрона. І от в нього був такий типу еф пі ві-дрон, і я віддала його хлопцям, які навчають військових, ну, просто спочатку людей навчають, а потім вже військових. Я віддала цей дрон і його мотоцикл я продала, бо я не могла. І їздити на ньому не могла, і дивитися, що він стоїть, я просто не могла. А так, в мене залишилося майже всі його, ну, медалі, зрозуміло, залишилося його боксерські перчатки, всі оці, залишилося снаряження. Машину я його не можу продати. У мене стоїть його машина, я розумію, що вона займає місце, але я, ну, в мене стільки взагалі спогадів в цій машині, як ми там кудись їздимо, подорожуємо, тому подібне.
Анна зберігає, за незначним винятком, речі коханого. Навіть знайшла, загубивши в океані на Шрі-Ланці, обручки.
Просто плавала і дуже сильно прохала чоловіка допомогти. Я вже візуально згадала, де це знаходиться, я туди підплила і кажу: Діма, блін, ну допоможи мені обручку знайти, я не готова її лишитися, тому що його обручку я одразу знайшла, а свою не могла знайти. І в мене дівчинка каже, що, можливо, це був знак, і знак, що ти не готова відпустити чоловіка. Ця річ, вона прям, ти береш і ти розумієш, що в неї пам'ять. От ти береш і в тебе ти там ти знаходишся не тут зараз, а ти знаходишся там, там, наприклад, в обіймах чоловіка, там, ви як е, разом лежите там, або ви кудись їдете. У мене нова машина, але в мене там е, речі мого чоловіка, там я поклала собі, там в мене шеврони його висять. Я розумію, що мій чоловік зараз поруч зі мною через ці речі, тому що я бачу їх, я знову згадую. Я б хотіла, щоб інші люди брали з нього приклад.
Тамара Кравченко для газети «Весть».